Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на мед. Ось лишилося в мене ще тут три, ну і там у домику десь сім, десь десять літрів ще е, такого меду. Е, Продавав я його в основному двісті п'ятдесят триста гривень за літру. В нашому регіоні, київському, це нормальна ціна на мед. Ну, майже весь розібрали. Осталося ще чуть-чуть продати. Так що, оце я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на мед в Україні. Для канала. Сьогодні у нас неділя. Прийшов новий кот, бо того збила машина. Подгодував я його. Це зерна цим купив. Ну, хай друге відео по качках буде це по меду. Ну, а ви пишіть в коментарях, кого які ціни цікаво, чи продали мед. У мене в цьому сезоні вийшло за чотири роки, що я бджолами займаюся, саме більше меду. По-моєму, я відео знімав, там щось було шістдесят з чим-то літрів, чи шістдесят п'ять, я не пам'ятаю. Ну, щось чимало я зібрав, ніколи я стільки не збирав. В принципі, інвестиції відбилися чотирирічні, що я вулика, вулики ці купляли, корпуси робив, то я тут. Ну так, підписуйтеся на наш канал PRO Agro. Куди ти на это на стол залізла? Щось протру, бо щось погано видно. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте. Що таке? Щас.